Темна матерія – це як космічний привид. Ми її не бачимо, не відчуваємо, але вона є. Усе, що ми бачимо у Всесвіті – зірки, планети, галактики – це лише п'ять відсотків від усього, що існує, а близько двадцяти семи відсотків – це темна матерія. Решта – темна енергія, але про неї. Іншим разом темна матерія не випромінює світло, не поглинає його і не відбиває. Вона невидима, але має гравітацію. Саме завдяки їй галактики не розлітаються на шматки при обертанні. Без темної матерії Всесвіт виглядав би зовсім інакше. Вона як клей, що тримає все разом. Але що це таке? Частинки, паралельні світи, інша форма матерії? Ми досі не знаємо. Це одна з найбільших загадок сучасної науки. І найцікавіше, можливо, прямо зараз ця темна матерія проходить крізь тебе, і ти цього навіть не відчуваєш.